Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Гості, всі, хто завітав до мене сьогодні на мій канал. Я рада вас вітати в своєму садочку, але не біля хати, а на городі. Ми зараз на прогулянці із моєю вівчаркою Лірою. Вчора ввечері, після відбою тривоги, ми теж вирушили на прогулянку. І я почала знімати здоровий величезний місяць, який сходив саме. Він такий був красивий, такий великий був. І тут над головою знову почалися відбуватися вибухи. Була локальна тривога по нашій громаді. Ну і я не подивилася вчасно в телефон і вийшли гулять, тоді прийшлось нам вернутися. Ми вернулися, то я відео вже так не публікувала, тому що не, не було в мене вже й настрою його публікувати. Ну, от таке. Надумаєшся гулять і, по суті, то не знаю, з чим ці прогулянки можуть завершитися. Так. Ну і ось красуня не хоче сидіти на лавочці. Ми пройшли вже ж сюди, я вже втомилася, бо вона мене смикала, смикала. От. Каже, пішли, пішли, гулять, гулять, далі, далі, бо я хочу, хочу. <laughs> Ну, дорогі друзі, прийдеться йти. Я хотіла вам сказати, що сьогодні в нас дуже-дуже тепло. Виходячи з дому, я подивилася на термометр, він показував двадцять один градус у тіні. двадцять один градус для тридцятого жовтня – це досить висока температура. Так, ну от Ліра не терплячка в неї. Так, все, тихо, заспокойся. Ну що ти прямо-прямо? Мені вже й посидіти не можна. Ну хіба так можна? І я он хотіла показати не тільки тебе, красуня, а ще й пчоли. Бджолки наші, бджілки наші літають. Біля олів повиходили сім'ї цілі. Ну як сім'ї, молодняк повиходив. І роблять обльот. Тобто на дворі, на сонці, мабуть, всіх двадцять чотири є, а може й більше. Бо я в кофтині і накинула на себе таку безрукавку, то мені жарко. Це просто откровенно жарко. Дорогі друзі, на дворі осінь, але у нас на Київщині пройшли дощі і стало дуже-дуже тепло. Мабуть, ростуть гриби в лісі, ну але ж ми в ліс не, не ходили. Не знаю, город наш уже зібраний, фактично все, залишилось тільки зібрати кукурудзу. Ну, не то, що зібрати, а її треба вирізати кукурудзу вже, щоб чисто-чисто на городі було. І на кінець то посходила гірчиця, <laughs> бо така була суша у нас, що навіть нічого не сходило, абсолютно нічого. То буває бур'яни посходять, зазеленіють, а це нічого не сходило, простояла просто суха земля. Ну, а це ось пройшли дощі, то вже гірчиця посходила.
Ну, так у нас тепло, гарно і добре. Тож, продовжимо нашу прогулянку з Лірою. Ну і трошки я відключусь. Ну от, пройдемо трошки, прогуляємося, а я вам покажу, як літають бджоли тридцятого жовтня. Температура досить висока, більше двадцяти. Ну, тут уже трошки позаходили вулик. А ось тут, в цьому місці, досить тихо, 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 Ліра. О, вони ще на лапах і пергу несуть. Що, щось десь цвіте? Щось цвіте. Ну, вже позаходили, бо то я бачила, молодняк вийшов, обльот робив. От. Так що на дворі все по-літньому. Позаходили вже вулик. Це тільки літають ті, які збирають нектар. Ну, ось бачите, ще цвітуть такі квіточки, вони на них сідають. А ось свирипа цвіте, бачите, жовтеньким. Вони і на неї сідають. Ну, а то хризантеми ще он квітують. Вони ж на все сідають. Ну, і ось я дивлюся, сусідка наша гарбузи. Добрий день, Аня. Так, ну і далі у нас дорога наша до наших кущів красивих, прекрасивих, які стоять немовби у намисті. Це кущі шипшини. В таких намистинах чарівно красивий кущ. Лірка, не смикай. Бачите, як вони червоним таким намистом блистять. Сей кущ червоний. Гарний город і садок, і такі помаранчеві гарбузи, а небо блакитне-блакитне, і сонце по-літньому тепло. Ось у людей зійшло жито, чи ще й озимина якась, не знаю що, зеленіє поле. Ну, ось фігурно вистрижена стежечка так.
Тож, дорогі друзі, на дворі осінь, тепла по-літньому осінь. На цьому я буду закінчувати своє відео. Всім бажаю мирного неба, мирного дня, здоров'я, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Всім дякую за увагу, дякую за ваші коментарі. Ну а зараз до побачення. Хто ще не підписався, підписуйтеся. З вами була Наталія на прогулянці зі своєю улюбленицею Лірою.